Малята, сьогодні ми з вами полинемо у дивний світ. Дуже, дуже дивний це світ петриківського розпису, який з давніх давен дуже приваблював людей своєю яскравістю та багатством кольорів. Петриківський розпис – це один із видів народного мистецтва. Виник цей розпис неподалік нашого міста у селі Петриківка, де живуть дуже багато майстрів, які розмальовували свої домівки, писали картини і також розписували посуд. Дітки, будь ласка, подивіться на цей стіл, ми бачимо та гарну тарілочку. Так, давайте визначимо, що ж на ній намальовано, Тімурчик.
Цветок.
Квіточка, молодець. Та Санютка нам ще щось розповість. Анют, що намальовано?
Ісус.
Листочок, вірно. Дашенька, подивись уважно.
Квіточка.
Квіточка, так, називали ще.
Квітка.
А ще що намальовано? Квіточка. Так, листочок назвали, ще в нас щось залишилося. Погляньте уважно. Ну, поглянь.
Я знаю.
А ну, скажи, будь ласка. Давай.
Калина.
Калина, молодець.
Нет, я сама скажу.
А ну, давай ще ти скажеш.
Калина.
Калина, молодець. Ка...
Калина.
Молодець, Маргарита, калина. Нас... Погляньте, да? Ми сказали, що намальована калина. І погляньте, а ще у нас стоїть вазочка з гілочкою калини. Скажіть, гарна вона? Гарна? Гарна, вірно, гарна. А ви знаєте, що ще дуже багато наш народ складав легенд, казок, пісень і віршів про калину. Зараз я вам розкажу дуже чудовий вірш. Червона калина, хай піснею лине, туди, де криниця, і тиха стежина, і казка, і приказка, і колискова бабусина скриня, і мамина мова, колядка, щедрівка, розшита сорочка, і врода дівоча в барвистім віночку. Сподобався вірш? Сподобався? Дашуль, сподобався? Так, молодець, сподобався наш вірш. І ось сьогодні на нашому занятті ми теж будемо малювати червону калину, гроно червоної калини. А зараз ми підготуємо наші пальчики до роботи. Так, так. Дашунь, молодець, опускаємо так вище. Так, молодці. Анюта.
Так, молодці, молодці. А тепер візьміть, будь ласка, рушнички. І ми зараз витримо наші ручки. Витираємо, щоб вони були сухі-сухі. Так, наші ручки вже сухі, ми продовжимо готувати наші ручки. Покажіть мені, будь ласка, свої долоньки. Анютка, покажи мені свої долоньки. Ой, які гарні. Дашуль, Дашуль, молодці. Повторюємо за мною і разом зі мною. П'ять маленьких діточок заховались в кулачок. Потім інші діточки заховались в кулачки. Так вони по черзі грались, поки в жменці заховались. Молодці, які ви. Так, малята, подивіться на мене уважно. Тепер, коли наші ручки готові, ми будемо малювати наш малюнок. Будемо? Будемо малювати.
Будемо.
Зараз я вам покажу, як його ми будемо малювати. Так, подивіться уважно. Ось такий гарний малюнок у нас сьогодні вийде.
Під Петриківський лаз.
Молодець, Даша, Петриківський розпис. Так, але сьогодні ми не будемо малювати пензликами. Для цього нам потрібні, ну, треба будуть тільки наші ручки. Ось дивіться.
Пальчик один.
Тільки пальчик, тільки один вказівний пальчик. Покажіть мені вказівний пальчик. Покажіть. Молодці. Ось дивіться, я занурюю його у фарбу. Якого кольору у мене фарба?
Э, я знаю.
Так, червоний, молодець.
Червоний.
Червоний занурю.
И можно называть его красным.
Також можна називати його красним, да, в російській мові.
Ой.
Ми занурили наш вказівний пальчик у червону фарбу і щільно-щільно ми притиснемо його до нашого листочка. І у нас вийшла ягідка чого? Ка?
Калина.
Калини, молодці.
Теперь моя очередь.
Так. Тепер буде ваша черга малювати наші грона калини.
Ой.
Будь ласка. Жовтий. Жовтий. Так, так, будь ласка. Так, так. Молодець. Як гарно. Дашу, Дашу, так. Молодець. Ще шишечка.
Матуся навчила нам пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю.
Так. Молодець, Даша.
Матуся навчила людей шанувати і вільно любити країну свою.
Даша. Молодець.
Матуся навчила людей шанувати і вільно любити Свою, там червона калина, мов святий оберіг, подешева стежина приведе на поріг, там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Дуже гарно. Тепер на жовтому, да, на жовтому да. Да. Добирай, добирай фарбу, добирай. Так, молодець. Так. Давай я тут листочку гарно, да.
Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю.
Давай вище. Угу.
Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою.
Так, Алінка молодець. Давай тут трішки ближче до Ага.
Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою.
Молодець. На, жу- на жовтому, на жовтому.
Там червона калина, мов святий оберіг.
Малята, які ж гарні у вас роботи сьогодні вийшли. Скажіть, вам сподобалось заняття?
Да.
Сподобалось. А скажіть мені, будь ласка, з яким же видом народного мистецтва ми сьогодні з вами познайомились? З яким? А ну згадуємо. Петриківський. А давайте голосно скажемо. Петриківський розпис. Молодці, малята.